Ну і про одну з реформ, яку береться активно втілювати грузинка-урядниця Ека Згуладзе, це створення патрульної поліції. За прикладом Грузії, поки лише в столиці, а згодом і в містах-мільйонниках. Серед переваг нової служби для потенційних працівників – це гідні умови праці. Йдеться про технічне оснащення та зарплату від 6 до 8 тисяч гривень. Патрульну службу створюють на базі ДАІ, планують повністю оновити її склад, враховуючи нові обов'язки та вимоги. Потрапити на службу можуть і нинішні даїшники, але тільки після проходження обов'язково для всіх спеціального тестування. Утім, уже прогнозують, що в оновлену поліцію потрапить не більше 10% від старого складу. Набір уже стартував і триватиме до 6 лютого. Наша журналістка Алла Чиж також подала свої документи, а заразом з'ясувала, що робитиме патрульна поліція і хто у ній працюватиме.
До нової патрульної служби запрошують жінок. Можна навіть без досвіду роботи в правоохоронних органах та юридичної освіти. Варто лише заповнити ось таку анкету та чекати рішення конкурсної комісії. Далі тести та навчання. Звісно, чекають і на чоловіків. Зареєструватися можна онлайн або в будинку вчителя на вулиці Володимирській, що в центрі столиці. Тут видають бланки анкет та консультують претендентів. Пробуємо на собі. В анкеті запитання щодо персональних даних, місця роботи та наявності родичів, що працювали або працюють в органах. Консультант люб'язно приймає анкету.
Все, тоді в разі, якщо ваша кандидатура нам підійде, ми або зателефонуємо, або ж надішлемо вам повідомлення на електронну вашу пошту до 1 березня.
Шукають патріотів віком від 21 до 35, з повною середньою або вищою освітою, фізпідготовкою та водійськими правами. Нинішнім працівникам міліції, за словами Єкатерини Згуладзе, послаблень робити не будуть.
Конкурсные правила для всех одинаковые, вне зависимости от того, эти люди уже работают в системе МВД или приходят, так сказать, с улицы или из других профессий. Все должны пройти одинаковый конкурс и одинаковую подготовку. Потому что мы создаем новую полицию. Это не переаттестация, это новая полиция, и там нужны новые навыки и новая тактическая и теоретическая подготовка.
За кілька днів заявки вже подали 14 тисяч осіб, а потрібно лише 2 тисячі. Частину претендентів можуть записати у кадровий резерв, а обраних кандидатів протестують на чесність та відданість закону. Далі протягом 3 місяців навчатимуть за світовими програмами.
Будуть застосовані найкращі світові програми, які використовують сьогодні Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція та Ізраїль спеціально для навчання і вишколення своїх патрульних поліцейських.
Викладати будуть американські, європейські та вітчизняні експерти. Програму підготовки кадрів профінансують Сполучені Штати спільно з Євросоюзом. Щоправда, бюджет поки не оприлюднюють, а ось зарплату називають – 6-8 тисяч гривень. Вона, звісно, буде фінансуватися з держбюджету.
Зарплаты и материальная и техническая база будут улучшаться Реформированным структурам. Экономическая ситуация в стране очень нелегкая, и этот проект нацелен на то, чтобы облегчить эту ситуацию, а не сделать эту ситуацию сложнее. Конечно.
Вся учеба будет, все тестирование за счет доноров. И если мы покажем действительно заинтересованность в этом, мы покажем, что эти деньги тратятся не зря, я думаю, это финансирование будет продолжено, увеличено.
Робота буде з ризиком для життя. Тож, за словами радника міністра МВС Зоряна Шкіряка, патрульних забезпечать вогнепальною зброєю з бойовими набоями, а також навчать приймати пологи і надавати першу медичну допомогу. На машинах вони будуть патрулювати дороги та мікрорайони. Уявити, як це буде виглядати, можна за американськими фільмами.
Third Century 13, Roger.
What are we looking for again?
¿Hablas inglés o español?
Good! You good, partner?
I'm good.
Вони будуть виїжджати і на затримання, вони будуть і оформлювати, і фіксувати правопорушення у разі скоєння таких. Вони будуть і патрулювати вулиці, і залучатися до профілактики злочинів. Це будуть справжні поліцейські, яких українці звично звикли бачити у американських бойовиках.
Воно включає в себе об'єднання нинішньої пішої, я би так сказав, патрульно-постової служби з підрозділами Державної автомобільної інспекції і також з частиною об'єднання функцій дільничних інспекторів. Тобто це те, на заміну цим всім функціям і структурам прийде нова патрульна служба.
Не буде більше і підрозділу ДАІ МРЕВ, що, зокрема, ставить на облік транспортні засоби. Кому передадуть його функції, поки що невідомо. Водночас старі відомства розформують лише коли наберуть патрульну службу. Еку Згуладзе називають двигуном грузинської реформи поліції. Вона активно ініціювала покрокові зміни в системі, що мали знищити корупцію в правоохоронних органах.
Ми, як аналітична організація, нам завжди подобалося, коли хтось пропонує системний документ і каже: от оце моя системна реформа. Да? Наразі, тобто міністерство вирішило, і міністр, і його заступниця вирішила піти конкретними кроками.
Втім, на думку експерта, це не завадить змінити правоохоронні органи. Головне, щоб коштів вистачило, бо наразі підрозділи МВС ані технічно, ані матеріально не забезпечені. Початок повноцінної роботи нової служби обіцяють вже у червні-липні. Алла Чіш, Андрій Радіч та Олександр Ітигілов. ТВі.